В склад тепличного набору входить сама теплиця три на десять метрів, також бак ємністю п'ятсот літрів, система крапельного зрошування для теплиці, е, певні добрива, насіння різних овочів, е, агроволокно.
Дуже дякуємо за, за допомогу за таку. Може, хоч буде в нас тепер вроде, бо то дощами, то, то, то всім, то затопить, то, а зараз, може, хоч ми дождемося врожаю якогось. Будемо самі встановлювати, дай Бог, зберемо.
Нам привезли дуже гарну допомогу. Будемо вирощувати, будемо дбати. Дуже буде нам гарна допомога. Огірки і помідори. А вже ж складно. А тим паче в цьому році, тому що були заморозки, все померзло, все треба пересаджувати.
В рамках аграрної програми націлена на підтримку людей, що втратили роботу через збройний конфлікт і не мають змоги повністю забезпечити свої мінімальні потреби, фінансові гранти на купівлю домашньої тварини, птахів або кормів для них. Ми сподіваємося, що це допоможе місцевому населенню відновити фінансову стабільність та забезпечити себе і свої родини продуктами харчування у цей складний час.